Добрий день, наші малята! Мої любі хлопчики і дівчата, добрий день, шановні дорослі! Ми з Васильком, з котиком запрошуємо вас на заняття із соціуму. Тема нашого заняття присвячена Всеукраїнському дню довкілля. Про довкілля дбаємо, землю захищаємо. Ми вітаємо вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, вітерець навколо в'ється. Дітки, ми знаємо, що наша планета Земля чарівна і сама найкраща планета у Всесвіті. Ми з вами живемо в Україні. Наше рідне місто Херсон. І ми знаємо, що нас оточує всього багато. Нас оточують люди, природа, звірі, рослини. Ми з вами милуємось нашими небокраєм, нашими озерами, морями. Тож, дітки, наша планета Земля – це домівка для нас з вами, для тварин, для рослин. Ми з вами теж є частина життя на землі. Тож, дітки, пам'ятаймо, земля – наш дім. Збережемо чистоту в нім. Будемо культурними, любити свою землю, оберігати її і милуватися нашою планетою Земля. Зараз ми з вами зустрінемося із професором Знайкіним. Він вам пропонує гарну екскурсію по нашій планеті Земля.
Дітки, бережіть, охороняйте і дбайте про нашу планету. Па-па!
Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, вітерець навколо в'ється.
Добрий ранок, малята! Я професор Знайкін. Сьогодні мова піде про охорону довкілля. Ви вже знаєте, все, що нас оточує, все, що ви бачите, це довкілля.
Різні довкілля на нашій землі, гори високі, ліси і гаї, поля безкраї, глибокі моря. Все це природа. Це наша земля.
Скажіть, малята, природа шкідлива чи корисна? Звісно, корисна. А що найголовніше в природі? У природі немає головного і другорядного. Все взаємопов'язане. Не буде іти дощ, не будуть рости рослини. Не буде комах, не буде пташок, не буде плодів дерев, не буде вітамінів людям, їжі тваринам. Малята, а ви знаєте, як оберігати природу? Давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Оберігаємо природу».
Чи можна відпочивати у лісі, не завдаючи шкоди? Ламати гілки дерев та кущів? Чи потрібно сортувати сміття? Чи можна шуміти в лісі? Чи потрібно висаджувати рослини? Залишати за собою сміття? Чи потрібно робити шпаківні? Залишати непогашеним багаття? А доглядати рослини?
Чи можна рвати рідкісні квіти? Викидати сміття у водоймища? Чи потрібно прибирати сміття у лісі?
Малята, сподобалась вам гра? Сподіваюсь, що на усі запитання ви дали вірну відповідь. Щоб нам добре жилося на землі, необхідно дбати про навколишнє середовище, про рідну природу. Будь-яка рослина чи тварина, створена природою, є невід'ємною і необхідною складовою довкілля. Дбайте про навколишнє середовище, про рідну природу. До побачення, любі малята!